Придбав я лазерний рівень фірми pro-craft. Раніше не було часу знімати огляд, то знімаю вже на об'єкті. Ось такий кейс. Дома залишилися паспорти, різні бумажечки. Є в наявності ось така платформа. Шнур заряду. Ось така штучка. Ось це є фіксатор, акумулятор, пульт, зарядний пристрій, окуляри і платформа. Так. Ось це, що є в наявності. Сам рівень вже висить в роботі. Зараз покажу. Сам рівень ось вже працює. Ще в наявності була ось така підставка на магнітах для кріплення, але магніти трішки слабенькі, тож доводиться фіксувати підвісом. Ось так. Штанги в мене немає. До речі, ось якщо немає штанги, можна ось так закріпити лазерний рівень. Що цікавого в рівні, він вже йде прорезиняний. Старий, перша версія, вона йде більш пластикова така, ця вже більш прорезиняна. <clears throat> шістнадцять ліній, два акумулятори. Ось так. Все перемикається. Ось так от виглядає все чудово. Один великий мінус, на мій погляд, немає індикатору заряду рівня, тож ви не бачите, наскільки заряджені батареї, акумулятори ваші. Ось так вдягається зверху. В першій моделі вдягався з боку акумулятор, а в цій моделі вже вдягається зверху акумулятор. Ось так. І перша модель більш легка, це більш важча модель. Ось так. Ну, Для різних задач підходить. Ось такі є моменти, щоб зафіксувати, щоб він не сповзав, не падав. Ну, це вже дрібниці. Але сам рівень доволі добре справляється зі своєю задачею.